Вітаю! З двадцять четвертого по двадцять сьоме січня найбільш обмежень, найбільш оточень, е, найбільш важко може рухатися, саме вузька така дорога, найбільше всього тисне, або може це демотивувати людину, тому що в цей період більше всього енергії планети Сатурн. двадцять четвертого числа Сатурн він був під точним кутом до Юпітера, і це могло обмежувати ентузіазм, оптимізм. двадцять сьомого числа Сатурн під точним кутом дев'яносто градусів до Меркурія, і це може обмежувати логістику, пересування в дорогах, різні обмеження, <clears throat> в комунікаціях між людьми, тобто людина щось говорить, а їй обмежують, щось не виходить. Також в Сатурнівському знаці зодіака Козірог двадцять третього числа, плюс-мінус декілька днів, Сонце під кутами дев'яносто градусів до точок затемнень. Кут дев'яносто градусів в астрології означає щось, що заважає, що перешкоджає, ніби шлагбаум або щось вам дорогу переходить. <clears throat> Планета Сатурн, її функція в тому, щоб не пускати людину в якісь <clears throat> туди, куди їй не треба, і направляти по вузькій дорозі туди, куди людині треба. Сатурн має дуже вузькі кольця, вони не широкі, а вузькі. І ця енергія – це символ <clears throat> того, що кольця, вони як, ну, порівняно з розміром Сатурна, вони як лезвія бритви, вони дуже тонкі порівняно їх з шириною. Це як символ такої дуже вузької дороги, <clears throat> якою людина йде. До речі, тому в цей період, тобто до новорічних свят, у людини мусить бути більше терпіння і смиріння з тими ситуаціями, які відбуваються. Ну, а вже після Нового року, там, після сьомого вже січня попустить, там будуть більш легкі астрологічні енергії. До речі, Ісус Христос, він за знаком зодіака був Козірог, тобто сатурніанець, хоч по числу двадцять п'ятого січня народження, хоч по числу сьомого січня народження, це все знак зодіака Козірог, і його доля, його судьба, його дії, в них було дуже багато <clears throat> енергії Сатурна. Він був, ну, судячи з того, що розказують про нього і пишуть, людиною стриманою, ну, або Богом, хто як там вважає, хто людиною, хто Богом, ну, тим не менше. <clears throat> Він був стриманий, мав обмеження, аскетизм, терпіння, коли люди його там ображали, він терпів, також терпів знущання на хресті, коли його розпинали. Тобто, і от в цей період Різдва Христового поздравляю зі святом, значить, і хочу нагадати, що от якраз ми зараз теж відчуваємо цю енергію аскези Сатурна, аскетизма, терпіння, прийняття якби ситуації і роботи не в юпітеріанських ситуаціях, коли в людини багато ресурсів, багато можливостей, багато хорошого настрою, а в сатурніанських, коли ну, дуже скрутно, дуже складно. <clears throat> Напишіть, будь ласка, що ви думаєте в коментарях про це порівняння з Ісусом Христом, тобто, що ви взагалі, як ви святкуєте Різдво Христове, як ви відноситесь до Христа і чому це вас впливає на вас це вчення, не впливає, чому це вас вчить, якщо впливає. Ну, тобто напишіть, що хочете в коментарях на цю тему. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей.